Привіт, дивіться, соняшник зацвітає. Ну, ми в дорозі. Бачите, як гарно. Я їду на ринок. Їду на ринок, щоб купити хімії до моїх буряків. Бо вони почали мені жовкнути, сохнути, гичка. Ну вони не бідні, ні, не худі. Їсти вони мають, що просто болячка. Це жовті буряки, і їх треба обробити. Купувала білі, а получилися жовті. Так, на той бік також соняшник зацвітає. Так що ось таке то. Ну, невисокий соняшник цього року, низький. Суш дала йому трохи причуханки. Ось так, щось таке. Їду, хочу купити, щоб буряки побризкати. Ого, як ячмінь виложило. Йой! Тут такий файний ячмінь був. Прикотило до самої землі. Ніби бочкою. Хочу купити антимедведку від буряків, бурякам. Ось. Бо для дерев попільницю побризкати маю чим. Ну, треба ще тільки часу знайти. Ось. Так що ось таке. Тут соя з тієї сторони. І з тієї сторони. Звідси жовта така якась бідна, а звідси файна, темна. О. Так що ось таке. Ну і ще в магазин треба заїхати, там дещо купити таке. Цемент, ще дещо, отаке. Будівельний магазин, отак скажемо. Так що якось так. А що купимо, то тоді я вам покажу, що в нас буде з хімії, що куплю і що ще куплю. Та й таке то. А зараз вам скажу поки мись пауза. Так, що ми купили? Купили двоє хліба, сірий різаний. Купили горіхів досить гарних. Цей раз гарні були. Ось. Дуже гарні. Чайка хотіла попробувати.
Е, я теж.
М.
Ммм.
Горіхи двісті дев'яносто гривень за ту торбу. Так, купили ківі.
Вдвох ті м'ягенькі зараз їсти. Три штучки, ті твердіші. Купили банани, щоб було що з'їсти діткам. Я ці не знаю. Показую, що купила. Оце банани, оці о, ні, ці, оці о ківі. Помідори по сорок п'ять гривнів, огірки по тридцять п'ять гривнів. Купила і, і то все, напевно. Оце все разом заплатила я. А, кавун по двадцять п'ять гривнів.
двадцять три ти кажи.
Те, двадцять три. Кавун.
Кавун.
Так, і за нього я заплатила за це все сімсот двадцять гривнів. Це, що я все купляла разом. Так. Іван, занеси туди. Бо мені ще треба показати остальне. І ті ківі. Так, рукавиці купила по тридцять п'ять гривнів.
А.
От. Хлопцям Ігорові і Ігорові. І те, що я саме головне їздила, це я по хімію їздила. Нарешті я знайшла ті шприци від комарів. Дуже хороші комарів, мурашок кормити. І купила так петрушку посіяти, редиску і антимедведку. І саме головне, що я їздила, купляла, це е, буряки побризкати. Ось. Дерозал. Щоб не, не сохло гичка, не сохла і листя. Так. Купила ще гречки, велику торбу, заплатила сто двадцять гривнів. Ось. На, Іван, винесе це в мені на вікно. Гречки купила, і то, напевно, що все, що я купляла. Більше ніц я не купувала. Все, більше ніц. Оце я так скупилася, небагацько. Трошки скупилися. Я, головне, їздила, я так кажу, як є по хімію для буряка. Саме головне, що мені треба було. Ось, бо буряк почав мені сохнути, гичка почала мені в'янути. А раз в'яне, а це жовті буряки, бо мене обманули з насінням. Замість білих прийшли жовті. Ось, і мені треба їх обробити, бо вони потім будуть дуже гнити в хліві, в льохові. Ось так щось таке, то побризкаю, і буде в нас все хорошо. Мені здається, що я таким самим два роки назад бризкала. В себе буряки жовті. Ось, так що ось таке то.
Всім всього самого найкращого. Ми будемо снідати і братися далі до роботи. Гарного всім дня, бережіть себе і своїх рідних. Хай у всіх все буде добре. Базар гарний, базар великий був. Ну, ми навіть туди вниз не сходили далі на базар дивитися. Я тут з краю купила хімію, огірки, помідори, тих, що я весь час беру, в них гарні огірки, помідори. Ось, вже більш-менш привикли, привикається до тих, що весь час купуєш, купувати. Так, купили і, і усе. Йшли назад вже купила ще горіхи по дорозі і гречку. І усе. І оце заїхали. А, чекайте, збрехала, ще ж купила. Купили ми ще цемент і купили ще клей, той, що плитку ложити. То казав Ігор, тисячу п'ятсот, що він заплатив. Вроді так. Але скільки цементу, клею, то знаю один мішок. А скільки цементу він брав, я не буду брехати, бо я не питала. Бо я навіть не ходила, не дивилася, сиділа в машині. Так що ось таке, бачите, ще збрехала. О! Ну, я десь в загальному пустила півтора тисячі. Ну, і Ігор півтора, ну, три тисячі вилетіло. Моя пенсія вийшла. <laughs> Так що ось таке то. От тепер, от тепер все вже вроді я розказала, що я купила. Більше ніц вроді не купляла. А, ще щітку купила ту, що чистити. О, бачите. Хай ну я понагадуюсь. Ага, і ще собачки купила, що кіз
О, це добре, щоб кіз прив'язувати.
А котячки?
прищіплювати. Щоб кіз прив'язувати. Щіп-щіп. О!
А рушта?
А рушта не купили, не було таких розмірів.
<gasps> Жах.
Розмірів не було. Більші були, задовгі, нам вони не, не влізаються.
Ні-ні-ні.
Вона казала, що другий раз привезе, то тоді ми візьмемо. Так що ось таке то. Рушта не купили. А, і ще ізоленту купила. О, бачите, я все понагадуюся, що я купляла.
Може там ще диня десь завалялась, ні?
Ні, дині не брала. Ось, так що ось таке, якісь вони дуже блідий вид мали ті дині. Напевно, їм ще з торішнього року вони.
Е.
Так що ось таке, то всім миру, спокою. От тепер вроді все розказала, що купила. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних.